Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять восьме квітня і хочу показати стан полуниці, як вона цвіте. Це у нас клері. Посадка того року була. Ось такий цвіт, такі кущики. Далі буде Альба, Амі, Бріла, Полка. Це у нас клері. Ось так цвіте клері. Посадка цього року. Далі у нас йде полка. Полка ось такий цвіт. Сьогодні двадцять восьме квітня. Трошки полку покажу. Це посадка там тогорічна. Тут осувалась, починає вже цвісти. Тут цвіт є полки. Тут ще трошки покажу. Далі буде другий сорт. Так виглядає полка. Кожен бугор це у нас окремий сорт. Далі що у нас є? А це у нас Амі. Амі теж цвіте. Теж посадка там того року була. Пізня посадка осінню.
Амі теж цвіте. Ось такі кущики. Може, комусь буде цікаво. Це одне запишу відео, поки цвіте. Це у нас Амі. Далі у нас Бріла. Бріла теж цвіте. Але ось такі кущики мені не подобаються. Не знаю, може відійде. Але цвіте бріла. Далі у нас якийсь сорт. Альба. Це у нас Альба. Теж посадка там того року. Це у нас Альба. Теж цвіте. Ось такі кущики. Альба. Це у нас Альба. І оце у нас Азія. Цвіту не було, але вже появляється цвіт. Це у нас Азія, так, Азія. Цвіте, але не так, як Альба. Тільки починає пускати цвіт. Такі кущі Азії. Може, там далі ще є цвіт, подивимось.
Азія розцвітає пізніше трошки. Але кущики гарні. На Азії ще нема такого цвіту поки що. Сьогодні двадцять восьме квітня. Як Азія розцвіте, запишу окреме відео. Ось такі сорта полуниці. Ще покажу польський сорт. Польський сорт. Там тогорічна посадка в стаканчиках була. Вся цвіте, крім Азії. Азія трошки пізніше. Але перший, другий цвіт вже є. Це у нас польський сорт. Посадка в стаканчиках. Є більші кущики, є менші кущики. Сорту я не знаю, але це є пізній сорт. Це мама привезла з Польщі. Яка буде ягода, буду записувати відео. Всього в мене сто п'ятдесят кущиків. Ну, ще там того року, цього року буде на, там, на тамтому будинку. Кущі мощні, великі. Сорту я не знаю. Ось такі сорта полуниці. Там де Клері далі і Бріла. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Буде збір, буду показувати. Далі буде.